Добрий вечір, в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Держава продала Усть-Дунайський порт. Про усі подробиці нам розповість Олександр Славський, голова Фонду держмайна в Одеській та Миколаївській областях. Олександр, вітаю.
Вітаю, Оля.
Я можу навести суму 201 мільйон гривень. За
201 мільйон 300 гривень, здається.
Навіть з точністю до гривні. Було 8 учасників, і зростання склало, а тут вже, Олександр, вступайте ви.
Понад три рази, 3,3, здається, десь так, з 60 до 201 мільйону гривень.
Тобто крок був дуже великий, дуже значний.
Ну так, зростання було, і очевидно, що це ринкова вартість, тому що цілих три компанії запропонували близько одну і ту саму суму, і це дуже дивно бачити там перші три учасники, здається, на 100 гривень різняться ставки, там перший 201 мільйон 300 гривень, другий 201 200 і там 201 100. Здається, так. Але дійсно значний крок, величезний.
Це не схоже на змову? Ну, якщо так.
Ні, це навпаки, це там результат торгів, тому що ти можеш запропонувати навіть на 100 гривень більше попереднього учасника. І люди цим користуються, тому що їм так простіше, трохи зменшують собі суму.
Найголовніше, хто виграв?
ТОВ «Еліксир Україна». Якась компанія, яка зареєстрована в Вінниці, вона запропонувала найбільшу цю ставку. Ми зараз перевіряємо її в публічних реєстрах і в непублічних реєстрах, в усіх реєстрах. Але ось так поверхнево це якась публічна компанія, яка займається добривами із значним статутним капіталом, там, здається, 20 мільйонів гривень. З Вінниці наразі, наче так зовнішньо виглядає хорошим покупцем активу.
Поки що нічого підозрілого в реєстрах ви не знайшли. Хоча ще не закінчена перевірка, наскільки я розумію.
Ми навіть її толком не розпочинали. Ми її розпочнемо лише коли нам надійде протокол від біржі. Тоді ми офіційно зможемо розпочати цю перевірку. Тим не менше, ось так поверхнево, якщо просто погуглити цю компанію, зайти на YouControl і інші сервіси, якихось застережень, принаймні наразі, ми не бачимо.
Коли ми анонсували цей продаж в цій студії, ви казали, що, можливо, покупцем буде іноземна компанія або іноземний особа.
І казали, що навіть є вже зацікавленість кількох іноземців, але маємо результат, що це українська компанія.
Дійсно, 8 учасників, серед них, наскільки мені, не наскільки мені відомо, серед них всі українські компанії, не було іноземних компаній. Ми отримали запити на доступ до інформації від різноманітних компаній, в тому числі від одного іноземного громадянина. Тож ми думали, що, можливо, він або його компанія, афільована з ним, буде приймати участь в аукціоні. Можливо, він і приймав участь, наприклад, і в партнерстві з переможцем цього аукціону. Це ж бізнес, він може колаборувати значно складніше, ніж ми можемо відслідкувати.
А якщо посилатися на те, що 8 компаній – це вітчизняні компанії, чи це само по собі не є негативним меседжем для України, що все ж таки іноземний інвестор не хоче приходити, поки тут йде війна?
Да ні, навпаки, всі, хто займаються інвестиціями, говорять про те, що спочатку приходить масово український інвестор, і лише потім, коли іноземні інвестори переконуються, дивляться на досвід українських інвесторів, вони переконуються в тому, що інвестувати безпечно, можливо, безпечно і прибутково. Тобто все одно іноземний інвестор значно більш насторожено ставиться до купівлі активів або інвестицій всередині держави, ніж український інвестор. Буквально тому, що український інвестор прямо тут ж поряд десь живе, розуміє ситуацію значно більше, ніж іноземний.
Олександре, часто після купівлі якоюсь компанією, яка є в реєстрах, яка перевіряється, потім журналісти, ну, або експерти знаходять, хто стоїть за нею. І завжди <laughs> це найцікавіше насправді, тому що ви вказали назву, вона ні про що нікому не говорить.
Але дивлячись буквально на сайт цієї компанії, я бачу, що це не сайт компанії одноденки або пустишки, це сайт діючої компанії, яка працює і зареєстрована, працює тут вже тривалий час. Тобто виглядає так, що це є там не компанія, за якою хтось стоїть, але тим не менше, якщо якісь журналісти або інші громадяни там знають більше, то, будь ласка, звичайно, публікуйте. Мені теж цікаво подивитись, а хто стоїть за, якщо це в цьому випадку саме так.
А щодо інформації, яка може бути корисна фонду держмайна, ви звертаєте увагу, от окрім реєстрів і, ну, давайте так скажімо, кола тих джерел, з якими ви працюєте, чи звертаєте ви увагу на те, що розшукують журналісти? Чи може це повпливати на рішення держави потім, наприклад, скасувати цей аукціон?
Дивіться, стаття 8, здається, 8 передбачає закон України про приватизацію, передбачає перевірку на декілька факторів. Перше, неналежність компанії та її кінцевих бенефіціарів до санкційних осіб. Друге, неналежність компанії та її бенефіціарів до представників російського бізнесу, бізнесу країни-агресора. Тут ці відомості, вони чітко, зрозуміло відслідковуються. Є там зрозумілі методи там, подивитись реєстрацію компанії, зрозуміти, хто її кінцеві бенефіціари, та подивитись, чи вони не належать до списку санкційних осіб або російського бізнесу. Це дуже, дуже просто і значно більш поверхнево, ніж розшукувати якісь неформальні зв'язки з там, якимись групами, холдингами і так далі. Держава орієнтується на ось такі речі, формальні, які можна довести. Тут, дивіться, це страхує інвестора також. Тому що якщо я буду орієнтуватись, або державний орган буде орієнтуватись на якісь слухи або повідомлення в анонімних телеграм-каналах, то ми так ніколи не проведемо жодного аукціону ані приватизацію, ані оренди, тому що завжди виникає ціла купа публікацій, які протирічать одна одній, і довести факти з цих публікацій неможливо. Тому держава завжди орієнтується на ті речі, які вона може довести. А це там записи в реєстрах, а це там якісь реєстраційні дані фізичних осіб і так далі.
Є вже кейси в Україні, де насправді компанії, афільовані з країною-агресором, намагалися щось купити.
Я не чув про жоден такий.
Вони бояться і навіть не показують носи сюди.
А навіщо їм? Тому що приймати в цьому участь, тому що це просто втрата гарантійки. Наприклад, в цьому випадку втрата гарантійки – це втрата 12 мільйонів гривень. Якщо ви хочете просто там побалуватись, побавитись в аукціони за 12 мільйонів гривень, я не знаю, наскільки це <laughs> там дешева і доступна забаганка. Я думаю, що вони розуміють, що такі можливі проблеми, і тому не приймають участь.
Нагадайте, яка процедура? Якщо виявиться, що щось не те з цією компанією «Еліксир», або вона не зможе сплатити оцю суму, ну ми маємо приклад з Оріоном, так, останнє, що так це сталося в якийсь момент. Як буде вирішуватися питання? Буде просто проведено повторно?
Буде просто проведено ще раз один такий аукціон.
Але держава отримає собі 12 мільйонів, заробить трішки.
В цьому випадку 12 мільйонів, так, це теж гроші. І через місяць ми там, чи там декілька тижнів ми виставимо наново такий самий аукціон.
Тобто гратися в зриви аукціони зараз нема сенсу взагалі, тому що ми не знімаємо лот взагалі, ми знімаємо його, окей, ми зняли і виставили як Оріон там через буквально тиждень. Тобто це неможливо, там, немає сенсу, позбавлено там якихось резонів, як на мене.
Ну, якщо заговорила про Оріон, давайте продовжимо, потім повернемося знову до питання порту.
Угу.
Що з Оріоном, яка історія, як все вирішилося?
Наразі був підписаний протокол. Здається, до кінця цього тижня ми очікуємо надходження коштів і до кінця наступного тижня підписання договору купівлі-продажу і там через деякий час підписання акту приймання передачі і, власне, це завершення процесу приватизації.
Можемо говорити все ж таки, що там буде? Чи ні?
Я не можу, я не знаю. Ми скоріше сконцентровані зараз, аби сформувати правильно документи на угоду купівлі-продажу, тому що насправді це доволі складний процес і доволі бюрократизований. Це не просто там папірець підписати, це там пристойна стопка документів, які мають бути надані і нотаріусу, і всім сторонам. І це доволі складний процес з точки зору формування цього пакету.
За вашою оцінкою, продаж Оріону – це великий крок вперед відділення фонду на півдні?
За моєю оцінкою, держава з 42 тисяч об'єктів державної власності, здається, 42 тисячі об'єктів державної власності в Одеській області, має залишити 20%, все інше продати, тому що держава не мусить керувати бізнесом, тим більше, якщо він збитковий, не мусить керувати готелями і не може це робити. Це доведено всіма кейсами там готелів і різноманітних бізнесів, більшість державних з яких збиткові, якщо вони не експлуатують якусь монополію. Тому, на мій погляд, держава мусить залишити в себе лише стратегічні підприємства, там якесь майно, яке необхідне для обслуговування, власне, державних функцій, там, офіси державних установ і організацій, все інше мусить якомога скоріше і швидше бути передано бізнесу. І для бізнесу, і для України це прям буде благо, тому що уявіть, що не уявіть, конкретний порт, Усть-Дунайський порт, роками показував свою збитковість. Він, до прикладу, в 19-му 202 тисячі, в 21-му 222 тисячі збитку генерував за рік. Лише в минулому році, в 22-му, згенерував прибуток, і лише тому, що фактично були там обмеження або заблоковані певний час порти Одеси, Чорноморського, Південного, Миколаєва, Херсона, ну і так далі, і всі інші порти.
І, власне, якби там якомога швидше продати такий порт в приватні руки, то інвестор буде мати зацікавленість в тому, щоб модернізувати там якесь виробництво чи в цьому випадку перевалку, доробити причал, який там, наскільки я розумію, мусив бути дороблений, зробити дно поглиблення. А там зараз 1,5 метри, здається, глибина, да, 1,5 метри глибина каналу, і це, ну, взагалі нічого. Хоча за паспортом має бути 3. Тобто це збільшить вантажообіг, податки, робочі місця і так далі, і так далі. Я впевнений в тому, що більшість державних активів мусить бути передана в приватні руки. Подивіться бюджет минулого року, його фактичне виконання. Більшість надходжень до бюджету – це податки з бізнесу і податки з фізичних осіб. Це не надходження від там якоїсь суперефективних державних підприємств. Це там не може чиновники або державні підприємства генерувати такі суми прибутку або сплачувати такі податки, як платить бізнес. На жаль чи на щастя, але це історичний факт, який там 20 років ми з вами спостерігаємо кожного дня, дивлячись на розвалини навколо, і частіше за все це або державні розвалини, або якось дуже погано продані розвалини, не публічно, з порушеннями і так далі. Тому ось процес приватизації у вигляді таких відкритих аукціонів і для регіонального відділення, і для всього фонду, і для всієї України і Одеси – це просто благо і щастя. Я впевнений, що ми мусимо це підтримувати, якщо ми хочемо розвитку нашому місту, нашому регіону і нашій країні. Вибачте, що так довго і емоційно.
Загальна концепція емоційно, але загальна концепція держави зрозуміла з ваших слів. Але ж я казала конкретно про Оріон, конкретно про виграш у ціні від стартової до кінцевої.
Так.
Це перемога.
Так, але ви мусите розуміти, так само, як і глядачі, що сума надходжень від приватизації, до прикладу, 80 і 201 мільйон, навіть в масштабах бюджету навіть міста Одеса, не кажучи вже про бюджет всієї України, це незначні, не супервеликі суми. Значно більші суми будуть генерувати ці активи, коли туди зайдуть якісь приватні інвестори, будуть там виробляти щось або будувати щось і сплачувати податки з усіх цих операцій, з купівлі-продажу, з зарплатні і так далі. Ось це буде підвищенням або збільшенням прибутків держави більше, ніж там просто продаж за якусь ціну.
Тобто мета приватизації, безумовно, ми міряємо цифрами, тому що це легко зрозуміти. Але десь всередині себе ми розуміємо, що ефект від нашої діяльності ми побачимо там за 10-15 років, коли побачимо, як зміниться територія Оріону. А ми з вами там знімали відео, ми з вами можемо це зберегти і через 10 років прийти, взяти це відео на планшеті або телефоні, прийти туди і подивитися, що там буде. Я впевнений, що буде небо і земля буквально.
Що там буде, дуже цікаво, тому що от я допитуюся вже, який ефір у вас, що там буде. Ви не можете відповісти так.
Я ж не знаю, це ж інвестор, це до нього.
До речі, що може зробити інвестор з тим, що він купив, це стосується і Усть-Дунайського порту, чи може потім перепродати?
Звичайно, може і перепродати, може розділити на якісь частини. В певних об'єктах це природньо взагалі. До прикладу, Усть-Дунайський морський торгівельний порт має власне портову інфраструктуру в Кільє і декілька об'єктів Вилково, які, ну, вже не можна використовувати як портові, але напевно, що вони можуть бути використані як туристичні локації, або як там, житло, або як щось таке. Я не знаю там стратегію розвитку міста Вилково, вибачте. Я думаю, що в цілому в певних об'єктах часто інвестори будуть розділяти їх. Або, до прикладу, Білгород-Дністровський морський торгівельний порт, а я думаю, що ми десь до кінця місяця вже оголосимо аукціон з його продажу, там має базу відпочинку. Очевидно, що людина, яка розуміє, як розвивати портові потужності, не дуже добре розуміє, як розвивати базу відпочинку або рекреаційний бізнес. Це зовсім інші компетенції. Я впевнений, що він або така людина буде там якимось чином розділяти такі активи.
Про Білгород-Дністровський, коли можна очікувати на оголошення конкурсу? Мені здається, ми минулого разу з вами 2 тижні.
2 тижні, три максимум. Ми оголосимо.
Я не буду згадувати зараз людину, яка обіцяє 2-3 тижні, <laughs> але, сподіваюся, ви обіцянку витримаєте, так?
Ми подали на реєстрацію всіх об'єктів, вже завтра отримаємо документи, і я впевнений, що це останні зовнішні документи, які потрібні для приватизації. Зараз ми до кінця тижня направимо проект інформаційного повідомлення до наших колег в Києві, аби узгодити з ними всі умови і так далі. Десь наступного тижня запросимо представників обласної військової адміністрації та Міністерства інфраструктури, аби обговорити умови приватизації.
От дивіться, два цих порти часто з'єднуються, ну, нібито в один кейс, нібито вони схожі. Наскільки я розумію, історії досить різні. Якщо Усть-Дунайський без боргу і досить ласий був шматочок для купівлі, то з Білгород-Дністровським там є проблеми.
Зовсім різні.
Це і борг, це, напевно, будуть умови по збереженню, можливо, колективу. Я не знаю, якщо ви можете проанонсувати дещо з умов продажу, зробіть.
Ні, не можу. Це розробляє приватизаційна комісія разом з представниками військової адміністрації та міністерства. Але і в Усть-Дунайському порті ми маємо певні умови, наприклад, збереження колективу на якийсь час, здається, на півроку.
На якийсь
Сплату боргів, там є невеличкі борги. Але з точки зору документації Білгород-Дністровський порт значно більш простий порт, тому що в нього немає такої кількості там судових справ або, назвемо це,
майнових конфліктів.
так, тому що прямо на території Усть-Дунайського морського торгівельного порту, на території за забором є приватна власність, чомусь так було колись давно зроблено. В Білгород-Дністровського всіх цих проблем немає. Але там є значний борг перед державою, перед працівниками, і це дійсно значне обтяження. Це два абсолютно різних кейси з точки зору підготовки до приватизації. Я впевнений, що і з точки зору інвестора вони будуть дивитися на них дуже по-різному. І ті люди, які будуть готові інвестувати в Усть-Дунайський порт, навряд чи будуть готові інвестувати в Білгород-Дністровський, навпаки. Білгород-Дністровський порт має більшу територію, значно більшу, але не має зараз виходу в море, тому що він не включений в зернову угоду. Тим не менше, як порт, ось минулого року, він не діяв як перевалка, морська перевалка, він діяв як такий сухий порт, як складські приміщення буквально. В Усть-Дунайський порт діяв як порт і здійснював перевалку, перевантаження навіть минулого року. І доволі активно вже з квітня. Тобто це два різних кейси, їх об'єднувати можна лише тому, що це два порти, які приватизуються, були передані плюс-мінус одночасно і приватизуються плюс-мінус одночасно, там з декілька місяців різниці.
Усть-Дунайський отримав нового власника.
Ще не отримав, там тривалий процес на приватизації, ще завершення приватизації, але там за 2 місяці, я думаю, що ми цей процес завершимо.
Ну, будемо вважати. Це час на виплату суми понад 200 мільйонів і документальна частина, так, 2 місяці.
Так.
Якщо все буде добре і збережеться от сьогоднішній власник, порт деякий час буде виконувати ще функції бути учасником зернового коридору? Чи новий власник може сказати: ні, я не хочу, не треба? Як це узгоджується?
Усть-Дунайський порт не приймає зерновий коридор, наскільки мені відомо, тут я не експерт з логістиці, він стосується великих портів Одеси, Південного Чорноморська. Порти на Дунаї всі діяли з квітня, починаючи в штатному режимі, навіть в більшому, ніж штатний режим, оскільки там навантаження на них і перевалка в них збільшилась значно. До прикладу, більш ніж майже втричі збільшився вантажообіг в минулому році, чи в два рази в минулому році в Усть-Дунайському порту, оскільки просто він діяв, він працював весь цей час, хоча великі порти Одеси, Миколаєва, Південного Чорноморська не функціонували до кінця серпня, здається. Тож він продовжує діяти. Я впевнений, що новий власник і, власне, аукціон такий активний, 8 учасників, в більшості тому, що попит на перевалку, перевантаження вантажів зараз на Дунаї дуже різко зріс, і він буде підтримуватись ще певний час.
Ну що ж, давайте тоді поговоримо на кінець про іншу частину роботи фонду держмайна, оренда. Наскільки сьогодні ситуація проста для фонду і скільки фонд держава виграє, власне, з оренди? Бо почався рік, може, щось змінилося?
З кінця року, коли ми з вами говорили, мало чи нічого не змінилось. Перераховуються орендні платежі там, відповідно до методики, але все інше працює так само. Збільшений попит ми відчуваємо на логістичні потужності на Дунаї, логістичні потужності під зерновий коридор в Чорноморську, в Одесі. Якогось такого значного попиту на там офісні приміщення в Одесі ми не відчуваємо наразі, але тим не менше виконуємо цю функцію. І якщо до нас бізнес звертається, ми буквально підбираємо йому якісь конкретні пропозиції щодо того, де можна розміститись.
Ну і анонс аукціонів, про Білгород-Дністровський поговорили, буде найближчим 2-3 тижні. Що ще може бути? На що будемо очікувати?
Найближчим насправді буде ДП «Прогрес». Це актив Ми також розцінюємо його як логістичний. Він біля Одеського припортового заводу в акваторії порту Південного між двох приватних компаній, я впевнений, логістичних приватних компаній. Я впевнений, що вони будуть зацікавлені в його купівлі, а також інші, хто хоче розвивати свої потужності біля порту Південний, біля Одеського припортового заводу, біля контейнерних терміналів ТІС, ну і так далі. Що там у них ще у ТІСу є.
Ну що ж, вітаю тоді вас з продажем Усть-Дунайського порту. Нехай вся процедура, яка стається після, власне, самого аукціону, буде узгоджено, пройдена вдало, і нехай держава заробить ці кошти. Дякую вам.
Дякую вам.
Олександр Славський, голова Фонду держмайна в Одеській та Миколаївській областях, був гостем цієї студії. Залишайтеся сьомим. На все добре.